Йшла з роботи пісня. Стомилася, у полі ж працювала. Підійшла до криниці, поставила сапку і, витерши спітніле чоло, з жалем промовила: "Ой, криниченько, моя сестронько, тяжко мені, сумно мені. Забувати почали українську народну пісню". "Та ні, ні, — відповіла криниченька. Ось прислухайся. Ой, піду я в ліс по дрова назбираю лому, линуло з одного кінця поля. І спать мені не хочеться, і сон мене не бере, лунає з іншого кінця поля. То співають дівчата та молодиці, йдучи з роботи. І полинула пісня над степами, над лісами, над зеленими лугами і заглянула в кожну оселю і торкнулася кожного серця. Звеселилася наша пісня, посміхнулася, взяла сапку та й пішла собі своєю дорогою зі спокоєм на душі.